Усім космічний привіт, з вами KosmoPlay. І сьогодні ми граємо в нову гру The Strongest Battlegrounds. І як ви бачите, я тепер не з телефона, а зі компа. З обновочки деякі. І вибачте, що не так довго програв. Ну, мене не було довго. Будемо грати на Сайтамі, напевно. Які скіли юзаю, це що таке? Понятно. Ну, коротше, будемо ще прокачуватись. Жорстко. Дивіться, отак він набиває, просто мені удари. Я так поняв, це P V P симулятор. Ну, просто я чув про нього багато. Оця здібність. Поворот, поворот. Ой-ой. Стійте, блок на яку кнопку? Певно, на як і в більшості ігор. Тут, да. Ой, ма, апперкотик дуже жорсткий. Ну, коротше, вообще, має бути жорстке відео. Тим більше за скільки то днів не виходило. Та як? Я ж увернувся. Ой-ой, а я ще й помер. Ну, коротше. Йдемо далі. Вони взяли в якесь міні-комбо, походу, чи що. Ну, видно, що я нубік. Бо мені здається, люди набагато краще грають, ніж я. Ну, я промажу дуже жорстко атаку. Ой-ой. Це от скіл вроді жорсткий. Що, що таке? Да. Ну, йдемо далі. Давайте, гоу, гоу. О, давайте на оцю от... Ні. От, о, давайте оце от хазема б'ємо. Бляха. Стійте, да йомай. Ладно, повернусь, коли попробую набити оцю от ульту. Все, я назбирав ульту. Давайте мене вб'ють. В принципі. І попробуємо юзнути якийсь скіл. Я, допустим, трохи грав. Вроді знаю, що там четвертий скіл на його ульті. Дуже жорсткий оці вот. Вот. Так, дивимося. Воу! Вау, вау, вау! Ні, дуже жорсткий. Капець. Ей, ма. І зараз ми його якось заб'ємо. А його било? Да, його било. Якщо ви подумаєте, звідки в мене сто тих, це мій друг награв на моєму аккаунті.
Бо на своєму він же дуже капець, який пупсик жорсткий. Поки реально тут дуже жорсткі пацани. Я трохи поіграємо за нього. Я знаю, тут ще добрий той е, Гроу. Або ні. Давайте колесо фортуни вибере, за кого я буду далі грати. От, оцей от челік мене коли доб'є, ми будемо вибирати в колесо фортуни, хто мене буде вибирати. Ким я буду персонажем. Мені здається, в Гроу буде. Я... Вот це от вроде Гроу, да. Все, чекайте зараз. Так, погнали. Хто нам випаде? І нам випадає самурай. Ну, погнали, значить, за самурая. За самурая грав. Ну, погнали. А от і наша перша здобич. Пацан! Не лізь. Все, цей от робот мене нервує. На мене оцей от поносик напав. Ні, це не я його обзиваю, він називається понос. Ну от, як мене вбило? Ну типа як? Погнали далі грати. Ой-ой. Пау, пау, пау. Дивіться, якби його легко. Опч. Не, ну то було неожиданно, я не знаю. Жорсткий П В П. Він, напевно, напав, я напав, вау, вау. Супер про. І пау. Погано, погано. Опча. Кстати, біта, я не знаю, біта чи прикольно, ну скіли в неї імбові, я бачу. Мені здається, що вона якась скілля занадто, бо типу так жорстко. Да, мені здається реально, що це якийсь скільний персонаж. Ну, типа, як? Так жорстко грати. У мене бомбоне скоро, але й погнали далі. Походу, комбо-юзер попався. Зоро, що ти твориш? Ти не туди попав.
Опч. Це от скіл мені капець як подобається, ну тип. Опа, Гароу, я так понял. А ні, це не Гароу. Це. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну дивіться, ну ви бачите, як це крисиство. Вдвоє напали. Ух, пацан, спаси. Вот. Ми тут збоку ПВПшимось. О, ні. От зараз прям оця от штука буде, що капець як скілля. Один кіл. Ладно, зустрінемося ми тоді, коли я зроблю один. Постараюся зробити один кіл. Triple kill! Ви сам, ви бачили, я triple kill зробив. Все, ще буду робити кіли.
Завтра йдемо на роботу. Ну, добре, тільки.
Шлеш.
Я, я ж пожити.
Атомний. Шлеш.
А?
От його я планую добити.
Мама?
Убити точніше. Чого?
Ти на роботу.
Ну, я його вбив. Ладно, на цьому будемо вже закінчувати. Всім пока-пока.